Вітаю, друзі! З вами Спектр-Агро, і сьогодні ми знаходимося у Рівненській області у господарстві Здолбунівське. Разом зі мною на полі знаходиться наш надійний партнер, компанія NPZ Україна і її регіональний менеджер Сергій Горчинський.
Всім доброго дня! Ми знаходимося на внутрішніх ділянках озимого ріпаку компанії ТОВ NPZ України. Дана демо-ділянка висівається в господарстві на протязі 4 років, висівається по термінах посіву. В цьому році це ми зараз стоїмо на оптимальному терміні посіву, також планується пізній термін посіву.
Від моменту посіву аж до вчорашнього дня на даному полі не було жодних опадів. Вчора випало 10 мм. Тож, як ви бачите, в нас є не зовсім рівномірні сходи, та ріпак знаходиться у фазі від 2 до 4 листків. Тому нами було прийнято рішення проводити першу рістрегуляцію. Нагадаю, на даному полі використовуються виключно ексклюзивні продукти компанії Спектр-Агро. Тож в першу бакову суміш ми додали наступні препарати. Препарат Кантрі на основі тебуконазолу 250 грам на літр із нормою 0,6 літра на гектар. Також додали інсектицид Грінго на основі імідаклоприду та лямбда-цигалотрину із нормою 100 грам на гектар. Та Максплант Бор із нормою 1 літр на гектар. Як завжди на кожних випробуваннях наша компанія відзначає одну частину ділянки, де не вноситься жодний з продуктів для визначення якості та ефективності того чи іншого продукту. Отож, друзі, залишайтеся з нами, і в наступному відео ми вам покажемо ефективність наших продуктів та подальшу рістрегуляцію нашого ріпаку. Будьте здорові та всього найкращого!